Моє прізвище Федетчак Ігор Михайлович. Я координатор самооборони територіальної громади Рівненської області. Сьогодні знаходжусь тут в зв'язку з тим, що вже втретє хочуть призначити на посаду керівника міліції пана Щирука. Сьогодні ж ми зізвонилися зі всіма представниками самооборони західних регіонів і також міста Чернігів. І вони уповноважили мене звернутися до Верховної Ради. Ми відправили лист голові Верховної Ради України пану Турчинову, прем'єр-міністру України пану Яценюку, в Міністерство внутрішніх справ України і в нашу обласну міліцію. Уповноважений на сьогоднішній день від самооборони західних областей і також Чернігівської області заявити, якщо влада не дослухається до народу і не перестане призначати на місця і на посади людей, які не пройшли люстрацію, не буде радитись з народом, тоді будуть прийняті кардинальні дії. Людям вже набридло те, що робиться в країні. Влада прийшла зараз, займає пости тільки через кров людей. Не робіть другої крові, не робіть третього Майдану. Припиніть своє вправство. Якщо вимоги цього листа не будуть виконані, будуть прийняті кардинальні дії, повстане вся Україна.